Добрий день, шановні глядачі! З 22 по 25 травня проходив фестиваль кар'єри. Ця подія об'єднала всю країну. Були представлені численні компанії та університети, в тому числі і «Крок». А що конкретно відбувалось, дивіться у нашому репортажі.
Ну, давайте спробуємо. Так, це, напевно, лівий. Це правий, да?
Ну, треба двома. В одній не можна.
Питання, що це я таке одягнув?
Діелектричні рукавички, в яких наші працівники кожного дня працюють. У нас є зараз новий проект, це виконання робіт під робочою напругою. Тобто для того, щоб споживачі не були певний період часу відключені від постачання електричної енергії, наші працівники, ми вже з 2019 року навчаємо, щоб вони нас взагалі не бачили. Ми працюємо, вони не відчувають, що ми працюємо. Тобто ми як пташка на проводі.
Компанія «Робокод» – це якраз освітня компанія, яка займається тим, що навчає дітей віком від 6 до 16 років.
Чому саме такий діапазон?
Діапазон того, що це шкільний вік, і ми займаємося тим, що ми якраз навчаємо дітей програмування та робототехніки.
О, це круто. В умовах війни, можливо, щось змінилося?
Так, змінилось те, що відношення дітей до технологій та інновацій, тому зараз багатий попит якраз на технології. Як ми бачимо, на превеликий жаль, наш сусід демонструє те, що якраз нам потрібно вивчати інновації.
Ми представляємо кінологічний центр Укрзалізниці. Наші службові собачки працюють на вокзалах, вони перевіряють багаж, шукають вибухівку, заборонені речі. Життя людей залежить від їхнього носика.
Вас бачив там місто по сусідству, чи ви там дружите між собою?
А чому Ні?
Привітались?
Ну, ми ще не віталися, але обов'язково привітаємося, познайомимося і, звісно, дружимо, всі ми працюємо на благо нашої країни.
Добре.
Будь ласка, що ви сьогодні можете запропонувати для студентів?
Доброго дня. В свою чергу, ми компанія «Міщайна», міжнародна поштово-логістична компанія, яка займається доставкою як поштових, так і комерційних вантажів з Китаю, Кореї та Японії до України та різних країн світу. Сьогодні наші студенти можуть прийти, заповнити анкету, лишити свої актуальні дані, пройти тестування, отримати брендований подарунок. І в майбутньому, якщо в нас будуть актуальні вакансії, з яких ми готові навчати з нуля, ми будемо телефонувати, писати та пропонувати стажування в нашій компанії.
Ліцей відкритий для таких дітей, які утримуються на повному державному забезпеченні. Ось красуні, які біля мене, це формений однострій, який носять всі абсолютно ліцеїсти. Вони забезпечуються пансіоном, проживають в дуже комфортабельних умовах, по три особи в кімнаті, мають п'ятиразове харчування. І оскільки ми називаємося ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання, велику частину нашого життя, життя ліцеїстів наших займає якраз культурно-просвітницькі заходи. Діти відвідують театри, музеї, подорожують по Україні, подорожують за кордоном. Ми багато уваги приділяємо ознайомленню їх з багатьма професіями, які є сьогодні в нашій системі. До нас гості завітали вже і представники Національної гвардії України, і Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і прикордонники. Наші ліцеїсти вміють вже надавати першу домедичну допомогу. Цьому теж ми вчимо в наших ліцеях. Тому якщо ти закінчив 9 клас, маєш основну групу здоров'я і підпадаєш під ті категорії, які ми назвали, ми чекаємо тебе в найкращому ліцеї МВС.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, яка ваша місія на сьогоднішньому фестивалі?
Добрий день. Ми прийшли, щоб поділитися тим, що Дія, вона розширюється, у нас з'являються нові послуги, люди можуть підходити, цікавитися тим, над чим ми зараз працюємо, які будуть проекти запускатися. Тому ми саме тут.